Так, перше відео на тему вібростанка для тирсоблоків. Перші польові випробування встановленого мотора, а тобто величини ексцентриків на моторі. Я вже ніби пробував, але от для товаришів хочу зняти. Щось не включається, не годен. Ну, думаю, було видно дзвін від того, що за довгий болт чуть-чуть чіпає. Завтра куплю болти такі, як треба. І сподіваюсь, буде все нормально. Вібрація, думаю, що досить нормальна. Далі буде видно в процесі виготовлення самих блоків. Дякую за увагу.